Операція отримала кодову назву «Грайф». І, як писав Скорцені, в глибокий тил противника змогли просочитися тільки 8 груп по 4 людини на трофейних американських машинах. Вони пошкоджували телефонні лінії, передавали американським військам фальшиві накази, змінювали на дорогах вказівники і спрямовували американську техніку в неправильний бік, подалі від фронту, подалі від місць прориву німецьких військ. Коли про це дізналися американці, коли з'явились факти викриття таких диверсантів, то серед них поширилася справжня шпигуноманія. Всюди почали ввижатись німецькі агенти, і американці почали мегаретельно всіх перевіряти на блокпостах і часто ставили різноманітні каверзні запитання, аби точно пересвідчитися, що перед ними американець, а не перевдягнений німець. Ну, щось на кшталт нашого «скажи паляниця», але набагато складніше. І одного разу навіть жертвою такої перевірки став сам генерал Омар Бредлі.
Півмільйона американських солдат щоразу при зустрічі на дорозі грали між собою в кота-мишки. Ні звання, ні посвідчення, ні протести не звільняли проїжджого від допитів на кожному перехресті. Тричі пильні солдати наказували мені засвідчити мою особу. Перший раз я мав назвати столицю штату Іллінойс – Спрінгфілд, хоча допитувач вважав, що це Чикаго. Вдруге мені запропонували вказати місце захисника на лінії сутички в регбі. Втретє – назвати чергового чоловіка блондинки на ім'я Бетті Грейбл. На Грейбл я помилився, але вартовий, задоволений, що йому вдалося загнати мене в глухий кут, дозволив продовжити шлях.
Я думаю, що для більшості сучасних українців ім'я Бетті Грейбл практично нічого не каже, а для американців 30-х-40-х років це була топ-зірка кінематографу, танцівниця також, співачка, одна з найбільш високооплачуваних актрис свого часу. Її фотографії в купальнику були дуже розповсюджені серед військовослужбовців. Вона стала іконою пінап. І найвідоміший ось такий знімок «Ноги на мільйон баксів».